Третього чоловіка, підозрюваного у тортурах і вбивстві танцівниці, екстрадували через всю країну. Джаред Грей постане перед звинуваченнями в Арізоні, а його співобвинуваченим загрожує смертна кара. Чи може Грея чекати така ж доля? Ми уважніше розглядаємо його ймовірну причетність до цього зловісного задуму вбити Мерседес Вега. І за повідомленнями, усе це було зроблено, щоб не дати їй свідчити. Вітаємо у Sidebar від Law and Crime. Я Джесі Вебер. А тепер ось над чим варто замислитися, якщо ви займаєтеся створенням контенту, якщо ви публікуєте щось у соціальних мережах. Чи замислювалися ви коли-небудь, як нам вдається так швидко ділитися такою кількістю фрагментів із усіх цих справ? Ось вам секрет. Ми використовуємо інструмент під назвою Opus Clip. Це універсальний AI-редактор, який дозволяє дуже легко нарізати, створювати та завантажувати відео на будь-яку платформу за допомогою штучного інтелекту. Opus Clip генерує B-roll, змінює кадрування і очищує аудіо. Дуже просто. Заходьте на Opus Pro Sidebar, реєструйтесь, завантажуєте відео. За кілька хвилин отримуєте готові кліпи для TikTok, Shorts, Reels. Opus Clip – універсальний інструмент, який дає змогу продюсерам миттєво ділитися вірусними оновленнями із залу суду. Opus Pro Sidebar – потужний інструмент для ідей і монтажу. Отримайте безкоштовний тиждень і 50% знижки. Коли у 2020 році Мерседес Вега пограбували під дулом пістолета, вона, ймовірно, дуже злякалася нападника. Але вона була достатньо сміливою, щоб погодитися домагатися висунення звинувачень і свідчити проти нього, впізнала його на впізнанні, вона збиралася свідчити проти нього в суді. Але цей ймовірний нападник, за повідомленнями, помстився їй, нібито викликавши двох інших чоловіків з іншого кінця країни, щоб вони приїхали і вбили цю молоду жінку. За словами прокурорів округу Марікопа, Арізона, у квітні 2023 року від Мерседес очікували свідчень у суді, щоб підтвердити, що Куджо Янг погрожував їй пістолетом. Але лише за день до того судового засідання Мерседес зникла. Камери спостереження в гаражі її апартаментів у Темпі зафіксували, як Мерседес востаннє виходить з будівлі. Слідчі вважають, що її викрали поза камерою чоловіки на «Шевроле» Малібу, які, до речі, ще й забрали її Dodge Charger та залишили його біля її апартаментів. Тепер потрібно обговорити доставку одного підозрюваного до Аризони. Депутати округу Марікопа заявили, що Джаред Грей був серед чоловіків, причетних до викрадення й убивства Мерседес. Вони стверджують, що є фізичні докази його причетності. Зараз це обговоримо. Я хочу показати вам нове відео прибуття Грея в Аризону. Офіс шерифа поділився відео, на якому Грея доставляють для оформлення до в'язниці округу Марікопа в ніч на 8 січня. З кайданками на руках і ногах Грей спокійно виконував вказівки заступника шерифа, іноді дивлячись прямо в камеру, яка його знімала. Йому дали смугастий тюремний комбінезон, трохи їжі та гаторейд. Йому зробили фотографію для досьє, і вночі відбулося його перше слухання, під час якого суддя зачитав обвинувачення, які йому тепер висувають.
Велике журі встановило, що існують підстави для наступних звинувачень.
Один пункт змови з метою вбивства першого ступеня та один пункт умисного вбивства першого ступеня, обидва злочини першого класу.
Отже, згідно з інформацією медіаресурсу Arizona Family, Грей наразі стикається із загалом дев'ятьма звинуваченнями, включаючи вбивство першого ступеня. Спочатку йому було висунуто обвинувачення минулого літа. Був виданий ордер на його арешт, і його затримали в Джорджії за іншими звинуваченнями, що затримало його екстрадицію. Та в червні 2025 року з'являється обвинувачення. Джаред Демаркус Грей 16 квітня 2023 року навмисно спричинив смерть Мерседес Маріани Вега. Держава вважає цей злочин особливо небезпечним, оскільки під час нього використали або погрожували використати вогнепальну чи смертельну зброю, небезпечний інструмент або тупий предмет, чи навмисне, чи свідоме завдання серйозного болю Мерседес Маріані Вега. Саме це нам потрібно обговорити. Тіло Мерседес було знайдено на задньому сидінні того «Шевролет Малібу», який, до речі, був покинутий. Воно палало на узбіччі I-10 більш ніж за годину їзди від дому Мерседес. А травми, яких зазнала ця молода жінка, були жахливими. Судово-медичний експерт підтвердив поранення її руки, побиття, залиття відбілювача в горло та спалення живцем. За даними Бюро судово-медичної експертизи, вона померла від отруєння димом. Але саме докази, знайдені в її покинутому Dodge Charger, привели слідчих до трьох підозрюваних. Усередині автомобіля, за словами заступників шерифа, вони знайшли велику сумку, яку Вега несла на записах з камер спостереження, але там була кров. Вони також, очевидно, знайшли пластиковий пакет з магазину з кров'ю біля ручок, у якому була ще одна сумка. За судовими документами, які переглянула Arizona Republic, відбиток пальця на пластику передали до національної бази даних. Минув рік, поки до бази додали відбиток, що збігся зі злочином у Теннессі, завдяки чому поліція ідентифікувала Сенсерая Гейза. Відбиток пальця Джареда Грея, як повідомляє Arizona Republic, знайшли на дні пластикового стаканчика в Малібу. Згідно з кримінальними скаргами, поліція отримала дані про подорожі, що ймовірно пов'язує Янга з іншими підозрюваними. І це включає купівлю авіаквитків для Гейса та Грея, щоб вони прилетіли до Аризони з Теннессі, звідки, очевидно, родом усі підозрювані. Вважається, що інформація про кредитну картку веде до Янга. Слідчі поговорили з Греєм, який сказав, що поїхав у справах до Аризони, але не вказав з ким і заявив, що не знає ні Янга, ні Гейса. Тепер слідчі вважають, що Янг змусив Гейса та Грея виконувати брудну роботу за нього. Чому? Тому що він, очевидно, перебував під заставою у справі про збройне пограбування і мав носити глобальна система позиціонування браслет. Коли заступники шерифа дізналися про авіарейси Янга, їм вдалося зв'язати квиток із номером телефону. Цей телефон, очевидно, відстежили до району, де Мерседес знайшли у палаючому Малібу.
Слідчі округу Марікопа також, за повідомленнями, поговорили з чоловіком, чий мобільний телефон знаходився поблизу місця згорілого автомобіля. Він, зрештою, повідомив владі, що Янг подзвонив йому з проханням забрати посилку, тобто двох чоловіків, ймовірно, Гейса і Грея. Судові документи свідчать, що чоловік розповів детективам. Йому надали місце знаходження і автомобіль, який він забрав. Двоє чоловіків відвезли їх у район Фінікса. Телефони чоловіка і Гейса, як повідомляють, обидва показують їх на I-10. Після смерті Веги та наступного дня, після виявлення тіла Мерседес, Гейс і Грей сіли на автобус і повернулися до Чаттануги з Арізони. У листопаді 2024 року депутати округу Марікопа полетіли до Теннессі для арешту Гейса. Його звинуватили у навмисному вбивстві, викраденні зі смертельним наслідком, підпалі, збройному пограбуванні, крадіжці та перешкоджанні слідству. Тепер, коли Грея екстрадували, аризонські ЗМІ повідомляють, що його утримують під заставою у 4 мільйони доларів готівкою. Він має попереднє слухання 20 січня згідно з судовими документами. Прокурори ще не сказали, чи вимагатимуть смертної кари для Грея, але його ймовірні співучасники. Їм вже сказали, що у разі визнання винними у вбивстві їм загрожує смертна кара. Мама Мерседес Еріка Пілсбері розповіла про це ABC 15. Знати, що ми побачимо всіх трьох разом у залі суду, змушує мене трохи нервувати, мені від цього трохи нудотно. Я мав нагоду поспілкуватися з Ерікою та її чоловіком Томом ще до Різдва. <clears throat> Деякі останні події у справі. Дивіться. Це рішення просуватися вперед із смертною карою щодо двох із цих підсудних. Як ви до цього ставитеся і чи домагалися ви цього обидва з самого початку?
Так, я хотіла, щоб Куджо, Сінсір і Джаред знали, що ми ніколи не зупинимося, що їм потрібно це зрозуміти і що все життя, яке залишилося в мені, і кожен мій подих. Я й надалі буду відстоювати Мерседес і зроблю все, щоб вони понесли всі можливі законні наслідки, які тільки можуть бути. Вони самі прийняли це рішення, і я вважаю, що наслідки повинні впасти на них без пощади, без вагань. Ми не зупинимося, поки кожна людина, яка відповідальна за те, що забрала її від нас, не буде притягнута до відповідальності.
Це те, за що ми боролися. Дуже важко радіти цьому, бо у тебе змішані емоції. Ти і радий, і сумний, і злий, і розчарований. Я не хочу смерті нікому, але те, що вони вчинили з нашою дитиною, є справжньою причиною моїх почуттів. Я не прихильник того, щоб казати око за око, але зрештою моя донька нічого поганого не зробила. Це все через мобільний телефон і $1000.
Вони не цінували життя. Люди прилітали сюди, навіть не знаючи її. Як Еріка сказала, це відповідає тому, що вони зробили. Вони могли б зробити щось просте, але врешті-решт вони катували нашу дитину. Вони не цінують життя, тому у мене немає жодних сумнівів щодо цього. Я радий, що штат нарешті дійшов до цього, бо Куджо – головна особа у всій цій справі. Саме через нього ми тут сидимо, інші просто йшли за ним. Те, що штат визнав його заслуговуючим цього, дуже добре для нас і певною мірою допомагає, адже ми тепер йдемо довгим шляхом.
Вони забрали не лише її життя, а й зруйнували життя всіх нас.
Так.
Я хочу запросити кримінального адвоката Мег Стріклер для детальної розмови. Дякую, що знайшли час, Мег, я це ціную. Зараз одна з речей, про яку люди можуть не знати, це те, що ви маєте досвід у питаннях екстрадиції. Тож я хочу почати саме з цього. Розкажіть мені про процес екстрадиції когось із Джорджії, скажімо, до Арізони. Що це передбачає?
Знаєте, я хочу зробити щось на кшталт соціального оголошення. Спершу про екстрадицію. Якщо у вас є дві різні штати, і хтось має звинувачення у вбивстві чи викраденні, чи ще чомусь в Аризоні, а вас звинувачують у Джорджії, перепрошую, затримують у Джорджії. Відмовтеся від формального слухання щодо екстрадиції. Це соціальне оголошення, безкоштовна порада.
Поясніть це.
Чому я так кажу? Бо багато клієнтів телефонують і кажуть, що не розуміють, що роблять. Я можу це пояснити. Слухання щодо екстрадиції буде боротьбою, по суті, щоб довести, що Аризона не має права приїхати і забрати мене. У вас є подібні закони з іншими країнами. Якщо вас звинувачують у вбивстві в Мексиці, вони можуть приїхати і оскаржити екстрадицію не можна. Якщо звинувачення дуже схожі в різних країнах або різних штатах, тобто ця концепція діє завжди. Ось так. Єдиний випадок, коли ви будете боротися проти екстрадиції, це якщо вона була політично вмотивована, якщо була якась причина, через яку початкове звинувачення не мало підстав. Причина, чому я кажу, що це ПСА, полягає в тому, що це пришвидшує весь процес. Якщо ви хочете провести слухання щодо екстрадиції, вам доведеться чекати, поки його призначать у календарі, тому краще підписати формальну екстрадицію. Тож у такому випадку це легко зробити. Ми знаємо, що цього джентльмена звинувачують у вбивстві, викраденні та інших жахливих злочинах. Це схоже і в Джорджії. Немає сенсу з цим боротися.
Тобто ви кажете, що для когось у положенні Грея не варто боротися з цим, бо це лише затягне процес. Ви вже будете під вартою у в'язниці Джорджії. Але, гадаю, питання таке, він має уявити собі. І ми поговоримо про заставу 4 мільйони доларів. Знаєте, там, в Аризоні, він мав би уявити собі, що він не потрапить до Аризони і не буде на свободі, ну, під заставою. Тож, гадаю, питання таке, чому б не подати юридичний виклик? Яким міг би бути юридичний виклик екстрадиції? Документи не заповнені, порушена процедура, затримали не ту людину. Які ще можливі виклики?
Аргументи слушні. Ви могли врятувати не ту людину, ідентифікували мене неправильно, це був мій брат. Звинувачення безпідставні. І, звісно, ви можете бути просто людиною, яка любить судитися і сказати: знаєте що, я буду боротися до останнього за кожну дрібницю. Якщо десь не поставили риску чи крапку, я це оскаржую. У такому разі система має рухатись далі, подивіться. Я не знаю, що відбувається з цією справою, але треба задуматися, якщо йому ще не загрожує смертна кара чи є якась співпраця. Один із пунктів, який вже зняли з розгляду – смертна кара. Він підписав відмову від екстрадиції, тому його вже відправляють назад до Арізони. Це швидко, бо в системі все зазвичай дуже довго.
Цікаво, хочу це обговорити. Наскільки розумію, Грей був офіційно звинувачений у червні 2025 року, а тепер його екстрадували. Це зайняло час. Чому?
Це питання на 64 тисячі доларів, і в мене немає на нього хорошої відповіді. Наприклад, якщо у вас є чинний ордер на арешт у будь-якому штаті, у будь-якому окрузі, вони передають цю інформацію по мережі. Гаразд, тут у Джорджії я можу говорити лише про Джорджію, але вони вносять це на рівні округу, потім на рівні штату, а потім на федеральному рівні. Отже, якщо є чинний ордер, уряд може сказати: гей, ідіть і затримайте мою людину. Є ордер губернатора, за яким його можуть затримати в Джорджії і повернути до Арізони. Я чесно не знаю, чому ордери інколи не виконують. Я просто не думаю, що у нас є можливість виконати всі ці ордери на арешт і затримати людей швидко та ефективно. Я не можу дати раціональної відповіді, бо й сама не розумію, чому. Декого затримують одразу, а за іншими не поспішають.
Ні, тобто він приходить сюди, так? У нього застава 4 мільйони доларів. Зараз розумію, що в кожному штаті свої правила, але чому саме 4 мільйони, наприклад, у Джорджії? Чому не відмовити у заставі, якщо це вбивство першого ступеня?
У нашому штаті ми, ймовірно, ніколи не визначали б грошову суму для цього, бо при першому арешті заставу не надають. Тому що це одне з того, що ми називаємо сімома смертними гріхами, тож вам її не дадуть. І адвокат мав би звернутися до суду з проханням: «Гей, дайте моєму підзахисному заставу». Усі ці чоловіки вже мали судимості. Мене дивує наявність застави, адже критерії визначення застави однакові по всіх США. Чи є ви небезпечним? Одне з головних питань. Чи є ризик, що ви знову вчините злочин? Чи будете ви впливати на інших свідків? Чому вам призначили заставу? Я не знаю, чому є застава. Її не повинно бути.
Зважаючи на обставини цієї справи, коли одного з його співобвинувачених звинувачують у тому, що він зняв глобальна система позиціонування браслет на нозі і нібито організував напад на Мерседес Вегас. Тож відкладімо це вбік.
Я маю повернутися до того, що ти згадав. Тепер, коли його туди перевели, угоди. Тут у вас кілька підсудних. Як ти думаєш, чи буде прокуратура зацікавлена укласти якусь угоду з кимось із них, щоб він свідчив проти інших, чи ні? У цьому випадку, з огляду на серйозність цих звинувачень, ні. З огляду на ймовірну роль кожного з підозрюваних, ні. З огляду на жорстокий характер цієї справи, ні. Якщо врахувати всі їхні докази, чи потрібно їм, щоб хтось свідчив проти іншого? Я маю на увазі, якщо вони всі нібито співучасники і заслуговують однакового покарання, якщо ви обвинувачення, якщо вони вважають, що саме ці люди це зробили, ви думаєте, що угода могла би бути в процесі, наприклад, з містером Греєм?
На мою думку, і пам'ятайте, у всіх є свої думки, на мою думку, так, і з мого досвіду так. Вони часто хочуть дістатися до однієї конкретної особи. Вони, можливо, не дуже хочуть щирості від Гейза, бо він найбільший і найнебезпечніший. Вони, ймовірно, не хочуть, щоб він співпрацював. Вони, мабуть, думають, знаєте що, смертна кара, жодних переговорів, усі ставки знято. Але загалом, з мого досвіду, якщо там є двоє-троє людей, ми знаємо, що трьох заарештували, але, ймовірно, є ще інші люди, які певною мірою причетні до якихось правопорушень тут. Ви не могли б зробити це без чиєїсь допомоги. Тож ці люди, ймовірно, вже співпрацюють, і хтось із трьох також, зрештою, може почати співпрацювати. Щоб уникнути смертної кари, що є досить значним досягненням. І так таке трапляється.
Тобто, іншими словами, можливо, варто звернути увагу на Грея. Вони офіційно не заявили, що вимагатимуть смертної кари для нього, ймовірно, вони цього не робитимуть, щоб отримати його свідчення, так? Я маю на увазі.
Є ймовірність, це може бути питанням логістики. Я не практикую в Аризоні. Але вони могли не мати можливості подати повідомлення про намір вимагати смертної кари, поки його не перевели до Аризони. Це здається можливим. Процедурне питання. Це просто і сталося не лише через це.
Ми не знаємо, чи ускладнює це або затримує весь юридичний процес, якщо у вас кілька підсудних, кожен з яких може отримати смертну кару.
О Боже, так. Ви, мабуть, бачили, якщо просто загуглити, скільки коштує справа про смертну кару. Це мільйони, і як платник податків вам варто задуматися. Я не політизую питання, погоджуються зі смертною карою чи ні. Це коштує грошей, займає час, і у моєму штаті потрібно проходити сертифікацію. Ми повинні проходити додаткове навчання, щоб вести такі справи. І тому є багато різних речей, які вимагають більше часу, грошей та зусиль. І навіть тоді ти не завжди досягаєш успіху. Ти, як прокурорка, можеш цим займатися, але це не означає, що тобі вдасться домогтися обвинувального вироку.
Я розумію, чому вони домагаються для них смертної кари. Ти хочеш, щоб я взявся за цю справу. Це дійсно жахливо думати про те, через що вона пройшла. І так, вони не винні, доки їхня вина не буде доведена. Але це дійсно піднімає питання щодо доказів. Як ти вважаєш, наскільки переконливі докази, якщо судити за повідомленнями та поданими документами? Наскільки, на твою думку, сильні докази проти цих трьох?
Останнім часом у всіх справах технології мене підводять. У цій справі є записи перельотів, виписки з кредиток, дані мобільних телефонів і OnStar, а також повні зливи даних з телефонів. У вас будуть дані з камер розпізнавання номерів та камери Flock. У вас будуть відбитки пальців A, B, C, D, F, G, A, K, ДНК і відбитки в одній машині, а також ДНК іншого хлопця. Отже, наука і технології дійсно будуть найсильнішими справжніми доказами, а потім у вас буде підтверджуючі докази. Мені здається, вони виконали фантастичну роботу, адже спочатку не розуміли, що відбувається, і всі були здивовані. Розслідування тривало рік, що нормально, адже потрібно виконати ордери на обшук, повістки до суду тощо. Але їм вдалося скласти всі частини пазлу докупи, і саме технології та наука допомогли це зробити. І ви не зможете, дуже важко буде обійти ДНК та відбитки пальців на чашці.
Мушу сказати, мені здається дуже цікавим, що чоловіка, який, ймовірно, підвозив двох із цих співобвинувачених, досі не ідентифіковано. Можу лише уявити. Ключовий свідок, ймовірно, отримав імунітет для свідчень проти них, так?
Так, але пам'ятайте, також є певні зв'язки з Чаттанугою. Ти знаєш, ці люди мають спільну історію, не скажу, що виросли разом, але ти розумієш. Я знайшла арешт, де одному чоловікові було 18, а його старшому брату, здається, 23, і це була справа, пов'язана з наркотиками. Схоже, до цього були причетні Грей, Гейз і його старший брат. Я просто користуюсь Google, тож хто знає. Але дивлячись на це, ви бачите ці стосунки. І тому ми знаємо, що з усього цього ми говоримо про підтвердження та співпрацю інших людей. Це допомагає скласти 2 плюс 2 і отримати 4.
Ви думаєте, що їх усіх судитимуть разом?
Знаєте, з усіма цими грошима, думаю, так, але якби я була адвокаткою, точно подала б клопотання про розділення справи на 100 частин. Але чи задовольнили б це клопотання? Є більш вагомий аргумент через складність справи, жахливий характер цієї справи. Можливо, щоб зекономити кошти, справу залишать об'єднаною, і всі свідки та експерти даватимуть свідчення разом.
У такій справі, якщо їх судитимуть разом, це буде щось на кшталт спільного захисту. Тобто всі троє адвокатів захисту виходять разом і кажуть: ми всі разом заявляємо, що жоден із наших клієнтів не має до цього стосунку. Або він це зробив, він це зробив, він це зробив, він це зробив. Докази проти нього, докази справді сильні проти Янга, але не проти Грея. Тобто, як би ти це побачив, щось подібне. Суд, ну.
Я вела справи з кількома підсудними, і це завжди цікава ситуація. Але пам'ятайте, у цій справі їм висунуто обвинувачення у змові, а змова і Racketeer Influenced and Corrupt Organizations – це обидва юридичні терміни. Я не терплю цього, бо уряд вигадав ці речі, щоб ускладнити мені життя, і я це не ціную. Для змови достатньо небагато, щоб усі опинилися в одному кошику. Тож цілком можливо, що між цими людьми підписано формальну угоду про спільний захист. Я в цьому сумніваюся, бо так, ми збираємося.
Ми будемо зосереджені лише на мені та моєму підзахисному і, ймовірно, будемо шукати слабкі місця у свідченнях кожної з осіб, які з'являться під час судового процесу. Але я лише розмірковую, я не знаю, але у такій справі, я маю на увазі, я сьогодні вранці була в суді у справі, де бачила адвоката Code Found. Він глянув на мене з виразом «Хм?». Я подумала, нам варто працювати разом, але ти маєш захищати інтереси своїх клієнтів, і це може суперечити одне одному.
Мег Стріклер, приємно, що ви з нами. Ви все пояснюєте дуже просто, тож легко зрозуміти. Дуже ціную вас.
Дякую, я вас ціную.
Це все на Sidebar. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на YouTube, Apple Podcasts, Spotify чи будь-які платформи подкастів. Слідкуйте за мною в X чи Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі.